Маргарита Шевернога. Він був схожий на цуцика. Вечорами, коли досадую і боюсь від нудьги звихнутись, я про хлопчика цього згадую. Неможливо не посміхнутись. Він був схожий чомусь на цуцика, дуже лагідний і забавний. Оченята два чорних гудзика, невисокий, стрункий і ставний, несміливий, не дуже впевнений, щирий, наче свята Тереза, був у віру мою обернений, жив постійно на вістрі леза. Він покірно чекав побачення, відчував настрій в кожнім слові, не висловлював звинувачення у байдужості, нелюбові. Але так шаленів від пристрасті, коли ми опинялись поряд, що, здається, як пес повискував і натхненно невтомно порав. В сірі будні весна вірвалася, фейерверк, почуттів надмірність. З ним я вперше, мабуть, дізналася, що це значить собача вірність. Може, в нього тепер є дівчина? Не питала ніколи, каюсь. Він колись стане справжнім пінчером. Але я про те не дізнаюсь. Дякую.